Війна проти студентства. У дві тисячі двадцять третьому абітурієнти з тимчасово окупованих територій будуть вимушені вступати у вищі навчальні заклади дистанційно. Перешкоди у вступній кампанії виникли ще у дві тисячі чотирнадцятому, коли Росія почала збройну агресію в Україні. Перед абітурієнтами постало питання, як складати іспити і вступати до університетів.
У дві тисячі чотирнадцятому році були певні зміни, але тоді була можливість виїзду на неокуповані території і реалізації права на вступ через відповідні центри. Були створені відповідні центри пришвидшеної тестування з відповідних предметів, такі як Донбас Україна та Крим Україна. І такий центр працював і в структурі нашого університету.
Тоді абітурієнти спершу мали складати Д П А на неокупованій території, а потім в університетах, якщо цього вимагав заклад, вступні іспити. До дві тисячі двадцять другого покинути окуповані території було простіше, тому більшість українців мали змогу безпечно скласти іспити. Але все змінилося минулого року.
Чинилися штучні перешкоди для виїзду вступників з тимчасово окупованих територій, із особливо небезпечних територій. Було в порядку передбачено дистанційний прийом вступних іспитів від такої категорії осіб.
Все тому, що на період літа-осені дві тисячі двадцять другого військові дії змінювали карту фронту дуже часто.
Була одна велика проблема, ця ситуація була дуже динамічна. Е, Міністерство ре- е, реінтеграції, по-моєму, так, в них так, був такий під час двадцять вступної кампанії двадцять другого року такий сімдесят п'ятий наказ, номер сімдесят п'ять, до нього щотижня, що два тижні вносилися зміни, які території попадали з- під особливо небезпечні, можливо, які вилучалися з них. Е, То якраз от тимчасово окуповані території вступники залишилися ті, що були, і які умови збереглися, а з'явилися вступники з особливо небезпечних територій.
Тому до всіх попередніх способів вступу додався дистанційний.
Через веб-режим проводився відеозапис, ідентифікація вступника, він показував свої документи, він представлявся, ми там навіть перед того, що камерою показував свою кімнату, що там ніхто не присутній, і цей весь процес іспиту повністю записувався в відеорежимі, про це вступник інформувався і на даний момент зберігається.
Такий же спосіб найімовірніше передбачать для вступників з особливо небезпечних територій і в дві тисячі двадцять третьому. Про це повідомили у Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. В університетах Тернополя запевняють, до формату вже підготувалися. Усе для того, аби випускники мали доступ до вищої освіти. Так було і в дві тисячі двадцять другому. Кількість студентів з тимчасово окупованих територій та особливо небезпечних територій у тернопільських вишах помітно зросла в порівнянні з періодом від дві тисячі чотирнадцятого.
Є в нас вступники з Донецької області, є в нас ну, досить багато було вступників з Одеської області, тому що вступна кампанія проходила, пік її був серпень-вересень. Відповідно, це була небезпечна територія, яка ну, містила ознаки таких бойових дій, і досить багато у нас збільшилася кількість вступників з цих територій.
Вступників було досить багато. Хочу зазначити, що навіть багато було, що здавали очно іспити в університеті. Було і онлайн, було семеро вступників, які здавали онлайн екзамен. Один вступник вступав з передової, прямо з передової здавав екзамен, це, це зафіксовано. Навіть, навіть в той день, коли був призначений екзамен, там була тривожна дуже ситуація в тому, в тому регіоні, де він знаходився, то рішення приймальної комісії йому було перенесено вступ за його проханням через зв'язок з Вайбером, йому було перенесено вступні іспити на наступний день, тільки він вийшов на зв'язок, все було організовано і все було проведено.
Школярі, які зареєстровані та перебувають на тимчасово окупованій території, зможуть вступити до українських вишів дистанційно без складання мультипредметного тесту. Наразі процедуру вступу ще опрацьовують, її оприлюднять пізніше.